Добрий день!
Я головний помічник свята.
Звичайно.
А це хто така?
Я Леді Баг.
А тепер ручку догори. Помахали. І робимо потяг. Ту-ту! Всі разом.
У нас на святі веселі діти, веселі діти. У нас на святі вони співають, вони танцюють і дуже весело живуть.
А тепер дві ручки. Помахали. І по черзі. Поїхали! Ану, покажіть мені, як ви плескаєте в долоньки. Які ви молодці.
Будь ласка, раз, два, три, чотири.
Поїхали! Пішли, пішли по колу, пішли!
Швидко, швидко хапаємо, хапаємо, хапаємо.
Коли його всі діти ждуть, і мрії спати не дають, і він збирається у путь, то як, скажіть, його зовуть?
Святий Миколай!
Я ходжу по всьому світу, заглядаю в кожен дім, де мене чекають діти, я несу дарунки їм. Я приношу вам, малята, здійснення жаданих мрій, все, що треба вам для свята, все у торбі є моїй, все у торбі є моїй.
Щоб стало ще світліше в яскравім нашім залі. Ми весело і дзвінко гукнемо, друзі, з вами. Запам'ятовуйте слова. Засяй, красо, ялинко, яскравими вогнями.
Ялинко яскравими вогнями!
А ми вітаємо вас з усіма прийдешніми новорічними святами, які так солодко починаються.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, миру і злагоди! З Новим роком!
Вітер знов несе нам радість на поріг. Діти, подивіться, діти, випав сніг. Пухкий і легкий, чистий білий такий, прозорий і ніжний, дивовижний сніг. Перший сніг.